Доброго ранку всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонт огляді діагностиці е, сонячний гібридний інвертор powmr. Моделька новенька, схожа на iPhone. Параметри чотири з половиною кіловата, двадцять чотири вольта. Модель дуже компактна, ось розміри моєї руки, розміри самого інвертора. Заявлена несправність, типу, ну, не працював. Точніше, запускається від мережі, байпас кидає, від акумулятора показує, що типу працює, при цьому на виході напруги немає. Помилки ніякої не б'є. Китаєць сказав, що він працює тільки сонячними панелями, генерацію робить з акумулятора. Тобто основна причина, чому він потрапляє до нас, немає генерації за ка бе. Так, річ компактна. Загалом, отак от виглядає два трансформатора, купа радіаторів, три вентилятора. І ось такий от гігантський дисплей, майже як моя рука, і сенсорні кнопочки. До речі, в даних інверторах є от така от особливість. Якщо хто з майстрів дивиться, то знає, що цей діод е, знаходиться на радіаторі, який під'єднаний напряму до шини бус. І, ну, я бачу, у деяких, у мене не попадалось такий ремонт, от у деяких майстрів бачу, що пробиває з цього гвинтика, пробиває на діод, діод розносив хлам в друзки. Ну, коротше, оце місце я рекомендую е, змінити конструктивно. Тобто або ізолювати радіатор, або поставити діод в двісті сорок сьомому корпусі. Е, для нього там навіть є місце для встановлення. Так, що мені не подобається перше, так це те, що цей радіатор встановлений криво. Можливо, можливо, це не є добре. Я зібрав знову інвертор. Зараз спробуємо запустити від акумулятора. Перший запуск, цікаво. Запищало. О, запрацювало, типу, типу інвертор працює, при цьому При цьому на виході немає напруги. Зараз спробую підключити навантаження, можливо, режим еко так відпрацьовує. Ну, підключив паяльник, жодної реакції. А тут показує, начебто все працює. Якби паяльник сприймався як навантаження, він би дав би на вихід напругу. Зараз ще спробую налаштування помучити. А, цікаво, поліз налаштовувати <clears throat> вихідну напругу. Почав клацати, а воно чомусь стало. От було двісті двадцять, зараз нормально реагує, а то було двісті двадцять і відразу стало сто десять чомусь. Ну да, ми можемо дуже низько виставити напругу. сто десять, сто п'ять, сто вольт. Цікаво. Пробігся по налаштуванням. Наступний етап. Зараз ноутбук підключу. Подивлюсь, що ноутбук пише. З ноутбуком не йде, не хоче, компорт бачить, але не з'єднується. Ну, думаю, наступний етап потрібно розбирати його і дивитися, можливо, десь щось не пропаяно. Чи розібрав я інвертор, ну, вже почав розбирати. І бачу, що лівий, ліва сторона нагрівалася дужче. Це я наклеїв ізоленту, щоб було видно. Лівий трансформатор нагрівся дужче. І радіатор тепліший набагато, ніж правий. З чим це зв'язано, не зрозуміло. Ну, більш таких не бачу місць з нагрівом. Дросель точно холодний. На виході нічого не давав. Можливо, воно програмно запускається, думає, що типу воно генерує, але при цьому нічого не працює. І один з якихось цих двох, ну обидва, обидва грілися. Тому навряд чи, щоб один не працював. Один, можливо, працює з, працює з якимось перекосом, як варіант. А ось так грає відкручена плата. Отако вона гнеться, як гармошечка. Плюсів скажу, що маємо яке-не-яке, але лакування. Пролаковані ті ділянки, де є високовольтні виводи. Ну, раціонально. На високовольтній шині маємо е, напругу сто двадцять вольт залишкову. Значить, напруга туди накачувалась. Ще один цікавий конструктивний момент. Силові транзистори, ті, що від акумулятора, е, впаяні без середньої ножки. Вона відкушена просто. Як на мене, можна було відкусити і вище, ну, в принципі, нічого страшного. І середній вивід, фланець, іде через мідну пластинку, яка облужена.
Йде через неї, як через прокладку на радіатор. Тобто це одночасно і силовий вивід, і одночасно і прокладка для типу термоінтерфейс. Ну, загалом враження в мене від виконання, ну, в принципі, нормально. Є лакування, нормально пропаяно оловом, тобто олово тут уже не пожаліли в цій модельці. Можливо, моментами це шістдесят чотири, здається, як не пропаяний. Але самого олова не пожаліли. От видно конденсатори ес ем дешні налито так, що так як треба. Кондюк то здалося, то так під кутом воно виглядає, наче там олова недостатньо. Ну що ж, здається, знайшов, чому не запускалося ось ця плата управління. Вона прикручується на два гвинтика. Ось тут прикручується і тут прикручується. І вона притискається якби, ну, через корпус. Але вона дуже довга і верхні контакти, отут вентилятори три штучки вставляються, верхні контакти не довставились, бо вентилятори вперлися на е, дросель. Коли помітив, витягнув вентилятори, вони витягнулися, ну, досить зручно. А потім плату вставив, вже коли ось тільки що зібрав, почав вставляти туди е, вентилятори, а вони просто за дроселя їх, ну, практично нереально вставити. Тобто їх потрібно або плату відхилити, вставити, або вставити, а потім з платою. Ну, якось так. Спробував запустити, і воно запускається. Ось от так воно запискує, і відразу на виході напруга з'являється. Ще уточню в клієнта, що робити із радіатором, чи потрібно ізолювати, чи ні. Ну, в принципі, можна збирати. До речі, діодик я вирішив замінити. Е, ось такий от е, поставлю Ixis. Е, я йому ножки вже підпиляв, щоб можна, щоб він туди вліз, бо в нього ножки під корпус трошки грубші йдуть. От, замість ось цього діодика я поставлю Ixis. А цей діодик я, мабуть, розколю і подивимось, який в нього кристал. Бо мені вже не подобається падіння його напруги в порівнянні навіть з тим Ixis. Я розумію, що це шотки, що типу він супер швидкий, там супер-пупер якісний, але в нього падіння шістсот шістдесят три мілівольта. А в звичайного кремнія триста двадцять один мілівольт. Ну, якось так. Запхав я туди діода, діод став нормально.
Ще один момент. Корпус міцний в даному інверторі, але сварка все одно тріснула, то я тут щось хочу придумати або припаяти. Мабуть, припаяю, аби хоч трохи трималося. Міні-пайка завершена, плату встановив. Тепер все на місці. Зараз спробуємо ще раз запустити. Так, все запустилось, на виході двісті двадцять дев'ять вольт. Чути характерне гарчання дроселя. Що, зараз під'єднаю акумулятор, який я нещодавно зібрав, і спробую потестувати. Подивимось, як воно взагалі працює. Ось таку я бімбу А К Б зібрав для тестів. Е, акумулятори сім штук на сімдесят вісім ампер годин. Літій, нікель, М Ц, по-моєму. Тут загадив, щоб ніде не коротнуло. Та й думаю, що буде норма. Тож підключую свою мегабімбу. Спробуємо запустити. Ага, пішло. Напруга на виході з'явилася. Це добре. Зараз дамо трошки навантаження. Так, спробуємо дати навантаження. двадцять ватт є. Зараз трошки додамо. О, пішло набирати. Поки що проконтролюю свою мегабімбу на першій швидкості, тому що не знаю, як воно взагалі триматиметься.
Дроти наче нормально. Тут все окей. Сама БМС-ка не дуже гріється. Всередині там Ташкент. Там Ташкент.
Думаю, можна дати другу швидкість. Хай собі на кочегарі.
Ну то що, в принципі, все нормально справилося. Зараз е, дам йому ще зарядочку невеличку на акумулятор, хай трошки підрозрядиться. І думаю, на тому можна і завершити.
Так, ну що, зарядку зараз підключив. Подивимось, що воно щось типу заряджає. Там на десять ампер виставлено. Подивимось, що воно там пхає. Так, дванадцять і шість ампера. Ну, думаю, що нормально, на цьому ремонт можна завершувати. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, можете поставити вподобайку. Всім пока!